Моє шанування, друзі, вітаю вас на моєму каналі. Я Олександр Мусієнко. двадцяте листопада, четвер. Багато в чому визначальний день, мабуть, щодо долі подальших мирних перемовин, умов, як це має відбуватися, пунктів і так далі. Зараз про це з вами поговоримо більш детальніше, але перед тим, будь ласка, підпишіться на мій канал, канал Олександра Мусієнка, а також на канал Мусієнко а, Подкасти. А там ви будете бачити більш довгі інтерв'ю, розмови, так само цікаво. Тому підписуйтесь, не забувайте про вподобайки, тому що е, росіяни дуже активно взялися за канали, їм не подобається інформація, яка тут виходить. Вони відсилають там якісь блокування, намагаються ботами закидати, але ми маємо дати з вами їм гідну відсіч, і я впевнений, що так і буде завдяки вашим підпискам і коментарям. До речі, дякую за ваші відгуки на відео, яке було в вечірньому огляді дев'ятнадцятого листопада, де ви написали власні думки. Особливо дякую вам за незламність таку, за те, що тримаєтесь попри все це, мотивує і надихає. Отже, цих двадцять вісім пунктів, про які всі говорять, дискусія не вщухає станом на зараз, і там є певна інформація, яка а, стосується того, що, ну, щодо деталей дещо. Отже, злили цей план росіяни в медіа, судячи з усього, а не американці. Чому? Тому що зараз повідомляється про те, що нібито а, спецпредставник президента Трампа Стів Віткофф в соцмережі X написав про те, що це, ймовірно, відправив К, ну, велика буква. Тобто, очевидно, він мав на увазі Кирила Дмитрієва, свого візаві, з яким вони працювали над розробкою плану. І він його злив в медіа, причому в російській редакції, не враховуючи українські пропозиції, які швидше за всього до цього плану були в нормальному абсолютно порядку перемовин зі США. Але Дмитрієв злив. Дмитрієв провів, ну, скажімо, інформаційно-психологічну операцію а, в інтересах Росії, в традиціях російських спецслужб. Певною мірою, на жаль, я вчора спостерігав дискусії, та й сьогодні над ранок, двадцятого листопада, а в соцмережах, зокрема, і так далі. Ну, викликало це панічні настрої, розмови про капітуляцію України і так далі. А, ну, це означає, що бачимо, друзі, незмінно, ви знаєте, я постійно кажу про те, що інформаційно-психологічний вимір війни, він дуже важливий. Інформаційний. Десь, можливо, попри все, у нас ще досі його недооцінюють. Але ним легковажити не можна. Росія досить активно працює на цьому полі. Росія постійно намагається вдосконалюватися в тому, що вони там видають підручники, посібники, проводять лекції для своїх курсантів, спецури, власне, і в вищих навчальних закладах по психологічних війнах. І вони працюють на різні цільові аудиторії, а намагаються там вкидати різну інформацію. І, на жаль, іноді в цьому мають успіхи. Ми теж повинні працювати досить потужно в цьому напрямку. Ну, це теж, як мені здається, очевидно, тому що інакше просто ніяк. І от, власне кажучи, ми бачимо, що а, фактично а, зараз ми бачимо а, на сьогоднішній день, вибачте, я просто читаю, одразу оперативна інформація приходить а, про те, що Рубіо зробив заяву, державний секретар США, і я вам її теж зачитаю. Він висловився щодо ось цього плану, так званого мирного. Зараз пішло дуже багато обговорень, але виходимо з того, що вкинув це Дмитрієв і вкинув а, фактично зі свого боку. І я поясню чому. Тому що там не врахована позиція України. А Рубіо, вочевидь, знає, що є позиція України, яка не прийме того, що викладається виключно в російських максималістських вимогах. І от що говорить Рубіо. Це свіжий допис, буквально з'явився щойно, коли я записую це відео для вас. Ось Рубіо пише в соцмережі X, що відбулася дуже інтенсивна і відбувся дуже інтенсивний і серйозний обмін ідеями та думками щодо завершення війни Росії проти України. Реалістичних ідей, зазначає Рубіо. Для того, щоб досягти тривалого миру, це буде вимагати від обох сторін погодитися на складні, але необхідні компроміси. Саме тому ми будемо продовжувати розвивати список потенційних ідей для того, щоб завершити цю війну, базуючись на поступках обох сторін. Обох сторін, увага, базуючись на поступках обох сторін. Чітко і зрозуміло, не максималістські вимоги Путіна, не максималістські вимоги Кремля, які вони намагалися просунути і провести ІПСОху свою чергову, якій ми маємо дати відсіч, а поступки з обох сторін. Які вони будуть? Це питання перемовин. Чи будуть вони і які це будуть поступки? Буде залежати від позиції США і наших, нашої ситуації на полі бою, нашої ситуації зі стійкістю суспільства, з далекобійними ударами а, і так далі. Тобто для нас найважливіше забезпечити цій перемовній позиції позицію сили. І, звичайно, що це може зробити адміністрація президента Трампа. А найперше може зробити український солдат, який своїм подвигом, своєю героїчною титанічною працею спільно з українським народом щодня на полі бою доводить, що ми достойні гідних умов, а не того, що нам просуває Путін в своїх інтересах. Ось, власне кажучи, те, що відбувається. Після того, ну зараз уже з'явилась публікація ен бі сі News про те, що нібито цей документ, пункт, план з двадцяти, план з двадцяти восьми пунктів, одобрений президентом США Трампом. Про це пише американський телеканал ен бі сі News, зазначаючи, що план розроблявся і а, обговорювався за участю президента Трампа, віце-президента Джей Ді Венса, державного секретаря США і за сумісництвом а, виконуючого обов'язки радника з питань нацбезпеки президента Марко Рубіо, а, Стів Віткофф і зять Трампа Джаред Кушнер. Вони обговорювали це і нібито а, вони погодилися, що потрібно просувати такі ідеї. В той же час американська агенція Axios пише про те, що дійсно обговорення тривали під час візиту секретаря ер ен бе о України Рустема Умєрова до Флориди, до США, де протягом а, трьох днів тривали консультації з Україною і начебто Умєров наполягав на українських позиціях і на тому, що на, для нас неприйнятні певні російські вимоги, які просуваються Путіним і на яких зараз дуже активно наполягає російська пропаганда, втюхаючи це, нібито це і є план. А тому за участю е, України, Туреччини і Катар долучений так само. Чому Катар? Катар, розумієте, Катар став країною, яка відверто хоче бути мирним посередником і посередником в перемовинах в багатьох конфліктах. Вони відіграли важливу роль а, в регулюванні Ізраїлю та Хамасу. Вони зараз намагаються і в інших конфліктах так само задіюються. Тому і Катар. Натомість Україна, і виходячи із публікації Financial Times, позиція України, що ми не приймаємо а ці плани, які були опубліковані Financial Times, але ми готові та відкриті до діалогу і консультацій щодо припинення війни, на цьому наголосив президент. Однак, при цьому, враховуючи нашу позицію, і наполягаємо на тому, що Європа так само має бути представлена за столом перемовин. Ось це те, що зараз відомо. Тому двадцятого листопада президент України обіцяв певні рішення, розмови фактично, ну принаймні в медіа про це повідомлялося. Чекаємо новин, зокрема і щодо мирних планів, і щодо подальшого руху.
Канцлер Німеччини Фрідріх Мерц підтвердив, що Україні будуть надані системи ракет дальнього радіусу дії, хоча й відмовився надати деталі щодо кількості та термінів передачі. Протягом кількох місяців ми інтенсивно працюємо з урядом України над реалізацією проєктів щодо ракет дальнього радіусу дії, як ми це технічно називаємо. Українська армія буде оснащена такими системами озброєння, заявив Мерц на спільній прес-конференції зі шведським прем'єр-міністром Ульфом Крістерсоном у Берліні. На запитання про небажання постачати, про небажання Німеччини постачати Україні крилаті ракети великої дальності «Таурус», пізніше, раніше Мерц відмовився надати деталі, назвавши такий підхід тактикою для посилення тиску на Росію. Ми домовилися, що більше не будемо публічно обговорювати деталі, оскільки вважаємо, що певна неоднозначність є необхідною, особливо для російської сторони, щодо обсягу нашої військової підтримки в цій сфері. Я можу лише сказати, що ми робимо все можливе, щоб оснастити українську армію системами озброєння, що мають відповідну дальність дії, і це триватиме в найближчі тижні та місяці, якщо буде потрібно, аж до виробництва таких систем озброєння в самій Україні. Крім того, Мерц висловив сподівання, що лідери Є С все ж таки наступного місяця досягнуть угоди про використання заморожених російських активів для надання фінансової підтримки України. Це наш найсильніший важель, щоб привести Москву до переговорного столу і покласти край цій жахливій війні в довгостроковій перспективі, зазначив канцлер. Щодо повідомлень про те, що адміністрація Трампа за кулісами працює над мирним планом з Росією, Мерц не надав жодних подробиць, але сказав, що не очікує значного прогресу найближчим часом. Ми перебуваємо в тісному контакті з адміністрацією США, включаючи наших радників, щоб визначити, чи можемо ми розробити план. Але на даний момент не можна передбачити, чи призведе це до результатів в короткостроковій перспективі. Нещодавно і Олександр Стубб, президент Фінляндії, в інтерв'ю «Політіко» зазначив, що він теж в постійних консультаціях з європейськими партнерами, з американцями, відповідними високопосадовцями, і сказав, що не бачить поки що перспектив припинення бойових дій, припинення вогню в найближчій короткостроковій перспективі. Однак треба розуміти, що найближчий час буде де в чому визначальний. Я думаю, що США взяли такий темп, і зараз вони хочуть подивитися, наскільки можливо та реально дійти до припинення вогню, наприклад, до Різдва цього року, тобто вже до двадцять четвертого — двадцять п'ятого грудня. Якщо ні, то ці плани відповідно переносяться на наступний дві тисячі двадцять шостий рік. Приблизно так це а, може виглядати. До речі, давайте подивимося, що ініціатором обговорень, контактів з Віткоффом, поїздок до США напередодні кілька тижнів тому був Кирил Дмитрієв, спецпредставник а, Путіна. А коли це сталося? А сталося це після того, як США оголосили про запровадження санкцій проти Роснефті та російського Лукойлу. І саме тоді схопився Дмитрієв, вочевидь, отримав доручення від Кремля, що потрібно їхати, намагатися врегульовувати ситуацію, вирішувати якимось чином для того, щоб спробувати переконати адміністрацію Трампа відтермінувати санкції, пом'якшити їх або взагалі навіть відмовитися від ідеї їх запровадження. Тобто, це ж теж тиск. Треба розуміти, просто зараз турбулентний складний період та етап. Нам його треба пройти. Так, ми будемо перебувати в перемовному форматі. Так, ми маємо вести певні перемовини з нашими партнерами, особливо з США і Європою. Туреччиною у нас немає іншого виходу. А миру немає альтернативи, як зазначив президент України Зеленський. І ми прагнемо миру. Важливо зараз пройти і просто отримати певні умови, які будуть, ну, наприклад, не, щоб не було компромісів щодо української армії, ніякої демілітаризації, наша обороноздатність, наші суверенні рішення, це дуже важливо, наша можливість інтегруватися в міжнародні блоки, наші гарантії безпеки, знову ж таки, гарантії в постачанні та утриманні далекобійних ракет та іншого виду озброєння як факторів та елементів стримування Росії. Це теж все надзвичайно важливі пункти, на яких, я думаю, ми будемо наполягати, просувати і втілювати в життя. Все це має бути. Ось про що йде мова. І тому буде дуже серйозна запекла боротьба. Багато в чому найближчі дні будуть визначальними щодо того, чи вдасться досягти припинення вогню вже цього Різдва. Якщо ні, то тоді, як зазначав очільник української воєнної розвідки, середина лютого, але період максимальної ескалації, ворог і далі буде завдавати ударів по нашій енергетиці, по нашій критичній інфраструктурі, намагаючись створювати максимальні проблеми на тлі похолодання. Ми бачимо, що дійсно зараз є певні труднощі, відключення світла, які тривають по кілька годин в різних регіонах, іноді більше.
Але, ну, маємо пройти цей етап для того, щоб наші умови все ж таки були враховані. Чи будуть з українського боку тиснути на те, щоб ми пішли на певні поступки, не з українського, а Захід і Америка, можливо, так. Не просто вони будуть тиснути на те, що, ну, от Рубіо сказав, що це мають бути складні компроміси з обох сторін, в тому числі з України. Це позиція вже США. Це не просто вкиди в медіа, це офіційний високопосадовець США, який, ну, фактично долучений до переговорного процесу, заявляє. Питання межі цих компромісів, це теж має значення. В перемовинах такого рівня важлива кожна деталь. Не втомлююсь говорити, дьявол тут в деталях. І для нас дуже важливо і принципово, щоб кожна деталь була максимально в наших інтересах. В той же час, наприклад, ну, сьогодні ми чекаємо зустріч президента України з Дрісколом, міністром армії США, обговорення різних питань. Потім нібито ця делегація американська поїде до Москви, знову ж таки продовжувати перемовний процес. Але в той же час не все так однозначно, як кажуть. У виданні The Wall Street Journal з'явилася стаття про те, що Путін, ймовірно, вважає будь-яке реалістичне завершення війни в Україні на умовах переговорів загрозою для свого правління. Такі висновки містяться в нових даних розвідки США, які поширюються на Капітолійському пагорбі. Путін не може виправдати людські жертви та ви-, та втрати, тож війна повинна тривати, зазначає Холман Джексінс, молодший колумніст газети Wall Street Journal. Закінчення війни призведе до повернення сотень тисяч солдатів, багатьох з них завербованих злочинців додому, що спровокує соціальне напруження, вимоги компенсацій та критики режиму. Оголошення перемоги так званої супроводжуватимуть дискусії про марність жертв, а вичерпання коштів на виплати послабить контроль. Путін уникає загальної мобілізації, бо це може прискорити його крах і воліє вести виснажливу війну, яку Росія ще здатна підтримувати, говорить Wall Street Journal. Росія вдосконалює тактику та оборонку, але не має сил для вирішальних проривів. Стійкість України, підтримка НАТО та внутрішнє погіршення в Росії залишаються ключовими факторами. Питання, чи витримає режим Путіна довго і чи продовжить Китай толерувати його так звану вічну війну. Для Заходу, включно з Трампом, найкраща стратегія – підтримувати Україну стільки, скільки потрібно, доки в Москві щось не зміниться. Полярна абсолютно думка, яка була викладена в інших медіа, як бачите, про те, що от зараз Україні треба прийняти виключно той план з тих же двадцяти восьми пунктів, який є, і все. The Hill А теж американське видання пише про те, що Україна стає більш впевненою в собі. Україна демонструє зростаючу впевненість у своїх силах завдяки західним під, західній підтримці та власним інноваціям, насамперед у сфері безпілотників, які стали ключовим елементом оборони. Попри обмеження допомоги від США та внутрішні проблеми, українці проявляють стійкість, подібну до британців під час Другої світової війни. Вони переконані, це ми з вами за оцінкою американського The Hill, що Росія не має достатніх сил для вирішальної перемоги чи залякування до капітуляції, а захоплення Росією території та успіхи на полі бою залишаються мінімальними. Перемир'я сприймається як ризиковане. Москва може порушити угоду та переозброїтись, а Захід зменшити увагу. Найкращими гарантіями безпеки є вступ до НАТО, присутність західних військ, хоча б європейським, та створенням стіни з дронів. Україна налаштована боротися далі і не благатиме про мир, але для перемоги потрібні інструменти від Заходу. Насамперед, фінансування, високотехнологічна зброя та розвідка. Ось, власне кажучи, це те, про що йдеться. Крім того, генерал натовський Інго Герхардт заявляє про те, що Росія продовжує провокувати НАТО, спонукаючи союзників до поспішної реакції. Росія використовує не нові методи провокацій у так званій сірій зоні, щоб підштовхнути НАТО до слабкості та розколу серед союзників. Це включає провокації, саботаж, кібератаки, дезінформацію, на які важко реагувати. Необхідність стримування дій Росії наголошується як важлива проблема. Однак генерал вважає, що потрібно розглядати плани та можливості для уникнення конфлікту та подальшої ескалації. Бояться. Скільки можна боятися цю Росію? Україна давно показала, що не треба боятися. Тому сьогоднішнє відео хочу завершити словами святого Івана Павла Другого, Папи Римського, який сказав: не бійтеся, не бійтеся. Ось що найважливіше. Ми не боїмося. Сподіваюсь, не боятимуться і інші. Друзі, підписуйтеся на канал, поширюйте це відео рідним, близьким, знайомим, залишайте ваші коментарі, що ви думаєте з приводу почутого. Не забувайте про вподобайки і пам'ятайте, що попри все, ми з впевненістю і надією дивимося тільки вперед. Бережіть себе і слава Україні!